Чому ти розповідаєш про мої постанови? Чому згадуєш мій завіт своїми устами? Ти ж зненавидів повчання і повністю мої слова відкинув. Безвинним серцем покажу спасіння. Ти таке робив, а я мовчав, і ти вважав, що я подібний до тебе. Я ж докорю тобі, виставлю твої гріхи перед твоїми очима. Хто приносить жертву подяки, той мене прославляє. І тому, хто крокує непорочним шляхом, я покажу спасіння Боже. Безвинним серцем покажу спасіння. Хвала Тобі, Слово Боже, хвала Тобі, Слово Боже. Повідкидайте геть від себе переступи ваші, нове серце й новий дух зготуйте для себе. Хвала Тобі, Слово Боже. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути.
Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять широкими свої філактерії, побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоби їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас вчитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, всі годні вілебні сестри законні, дорогі наші шановні міністранти, rycerze Świętego Jana Pawła drugiego, шановні наші парафіяни, кохані Божі діти. Той, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижується, буде піднесений. Як часто в житті цей закон насправді діє. Як справді, то правило є для нас дуже близьким, і часто ми самі зустрічаємось з цим в нашому житті. Очевидно, трудно є прийняти нам цілий ефект того, що пізніше нас може принизити, але дуже втішним є те, що нас потім і перед Богом, і перед людьми вивищує, якось просвітлює, оправдовує. Очевидно, потрібно розуміти, наскільки це приниження є справді приниженням, бо Ми все робимо і сприймаємо якби по відношенню до чогось. Для когось якась річ вдома є дуже цінна, бо її хтось передав з батьків, чи дідусь, чи бабуся, чи хтось з рідних, або якась людина в якійсь ситуації дуже важливій, життєвій. А для когось якась річ, вона взагалі буде не потрібна, можна її викинути, можна про неї забути, навіть хтось не запитує, що це може бути. І по відношенню до нас, по відношенню до інших людей, ми починаємо оцінювати речі, оцінювати теж людей і навіть оцінювати самого Бога. Є така легенда біблійна, яка не є записана в Біблії. Знаємо, що є багато різних історій, які десь там з Біблії взяті, особливо коли євреї щось там научно, ну, придумують чи там розказують, тлумачать Святе Писання. І є така історія про Адама і Єву, яка розповідає, що вже в тоді, коли Адам пішов, десь там не було його в раю, в цей момент диявол говорив з Євою, вона согрішила тим, що не послухала Бога. Він приходить, Адам, вона йому дає це яблуко спробувати, і, і обидвоє розуміють, що вони згрішили. І потім є цей страх, що Єва боїться, щоб ніколи Адам її не залишив більше, і щоб знову диявол не спонукав її до якогось непослуху або гріха. І є такий момент, коли довго десь Адама не було, він приходить, і Єва запитує, де ти був, з ким говорив, куди ходив? І він каже, успокойся, тут нікого більше немає, тут є ми тільки двоє, тут насправді тільки ти і я, я ні до кого не міг піти. І Єва каже, розвертайся плечима, починає щупати за плече, і Адам каже, що ти робиш? А щитаю ребра, чи часом ще одного ребра не пропало, бо вона знає, що Бог сотворив жінку з ребра Адама, і починає йому щитати ребра. І це є, власне, така історія, яка показує нам, що є ця недовіра, є цей страх. І цей страх до сьогодні є в наших таких генах, скажімо, що ми боїмося, щоб, борони Боже, хтось про нас не забув, щоб ми не потеряли, не втратили якусь славу, щоб ми не стали якимись скритими, щоб ми не були якимись незнаними.
І є, наприклад, описана історія про святого Падре Піо, отця Піо, францишканина, капуцина, до якого приїжджали люди на молитву, на сповідь, на зцілення. Але приїжджали люди теж з такого костьолика, де був, можна сказати, якби святий, але ще не є винесений на вівтарі, слуга Божий ксьондз Доліндо, священник, який був переслідуваний своїми браттями, своїми священниками, єпископами, якого не розуміли, його постави, навчання, молитов. І вісімнадцять років йому запретили правити службу Божу. Він працював звичайним органістом в себе в костілі. Потім, коли вже сняли цю кару з нього, зрозуміли, що він справді є Божою людиною. Відбувалися різні чудеса, він дуже навчав, пригортав людей до Бога. І коли приїхали з його парафії люди до Падре Піо, він каже: чому ви їдете до мене? У вас же ж є свій Падре Піо. Вони кажуть, хто? Ну, ксьондз Доліндо, чого ви не знаєте цього? І тоді він стався славним. Через одне речення, через одне запитання Падре Піо він стається славним. І для того потрібно було роки чекати, для того потрібно було унизитись, для того потрібно було вісімнадцять років чекати, щоб знову повернули його до олтажа. Я собі так думаю, ну, сьогодні би, не знаю, хто би з нас ксьондзів витримав таку кару, але я би точно вісімнадцять років не грав на органах і навіть задом на велосипеді не їздив. Я би впирався, щоб мене до олтажа вернули. А він мав таку покору. вісімнадцять років чекав, там навіть почти дев'ятнадцять. І, власне, те, що є тихе, те, що є скрите, те, що є відкинуте, воно стає явним, воно стає піднесеним. І пригадується мені зараз ще така історія теж, колись я в семінарії багато читав різних таких єврейських проповідей, бо є такі якби канонічні проповіді єврейські про Біблію, а є такі розповіді, так як, наприклад, там, скажімо, якісь історії допоміжні до проповіді, чи так як, ну, вибачте, я скажу, як я не раз говорю якісь свої історії життєві. І так само є, так як, наприклад, Бруно Ферреро книжка, там дуже багато є різних таких історій реколекційних. І ось єврейські такі багато історій колись в семінарії нам давали читати. І одна з них розповідає про молодого єврея, юнака, юноша, який переїжджає жити в Америку.
Йде він до синагоги, так як вірний єврей, приходить на молитву, йде до равіна, цього свого ксьондза, і запитує, чи ви можете мені дати якусь роботу, але це не то, що там бути якимось завгоспом чи щось, але це служіння, так, дати якесь служіння, тобто бути, наприклад, міністрантом. І його запитують, а ти є вчений? А він каже, я не є вчений, я не закінчив жодних університетів, диплому не маю, то тоді ми тобі не можемо дати тут ніякої роботи, нічого тобі не запропонуємо. І він пішов з цієї синагоги, йшов біля базарчику, купив собі якусь апельсинку, і так як єврей подумав, ну що ж я з'їм, а грошей немає, взяв, вижав цю апельсинку в стаканчик, получився сок, цей сок продав комусь прохожому, заробив кілька копійок, тих шекелів, і потім за це купив дві апельсинки. Знов вижав, продав сок, чотири апельсинки купив. І так потім розкрутився, розкрутився, купив якийсь ларочок, потім почав торгувати, викупив базар. В конечному ітозі, в основному вже висновку, в остаточному, він мав величезну фірму, власне, цих яблук, виноградів, всяких соків, квасів і так далі, і став мільйонером. І до нього навіть приходили різні люди, пілігримки, паломництва, екскурсії. І колись до цієї синагоги, де він хотів найнятися на роботу, на служіння, приїхала якась дуже важлива пілігримка, і цей ксьондз, цей равін їхній запровадив їх на цю фірму. Запровадив на цю фірму, зустрічається з цим власником цієї величезної компанії, якоїсь овощ, овощної чи фруктової, як назвати правильно. І він запитує і каже, а як ви стали таким поважним чоловіком, таким багатим мільйонером чи мільярдером? Ви, напевно, дуже мудрий, дуже вчений, багато дипломів маєте. А він каже, ні, я не маю жодного диплому, і я не мудрий, я не вчений, я взагалі недоучений. І цей ксьондз їхній рабін каже, да, це чудо Боже, каже, навіть собі трудно уявити, що би було з вами, якби ви були вчений, до чого б ви дійшли на цьому світі. А він так з покорою каже, якби я мав диплом і був вчений, я би був в синагозі міністрантом сьогодні. Так, тобто це не означає, що наші міністранти, вони ну, без дипломів, це є шедеври, так, вони навіть ксьондзові кажуть, як правильно правити. Це вищий пілотаж. Я вам скажу, ну, після семінарії я би не міг так послугувати, як вони. Це ну, шедеври наші городоцькі. Але йдеться про те, що він Полягав на такій змисловості своїй, таким смикалці, яку йому Господь Бог дав, і він пішов служити, пішов, просто хотів служити, це було перше бажання, перше бажання – нести якесь служіння. І це бажання його допровадило аж до якогось мільярдерства. Ось так в нашому житті може бути така ситуація, коли ми хотіли би відразу бути дуже знаними, хотіли би щось означати, хотіли би, щоб всюди так, очень приятно цар, очень приятно цар, так, але не в цьому є служіння. Пан Ісус каже, такі люди, вони будуть принижені, тому що все дуже швидко проходить. Сьогодні не тільки ми помічаємо, і може нам так здається, може справді так є, що дуже швидко проходить час, плине час, дуже швидко. І там дослідники теж досліджують, як це так, що стільки годинників, і колись люди щось встигали більше, зараз вже менше, зараз вже потрібно довше, мати більше часу на це. І навіть я колись під таким сумнівом пробував зробити цей експеримент, коли я пам'ятав, скільки часу я йшов з костьола додому, і колись собі теж перевірив, і справді цей час не сходиться. Не знаю, може я старий, може довше ходжу, може якось так, ну не розумію, може справді цей час не такий, як колись був, але йдеться про те, що сьогодні, що сьогодні ми хочемо побачити правду таку, що змінюється якийсь авторитет, що змінюється ціна, змінюється в наших очах вартість. І те, що Пан Ісус каже, що ми би хотіли вже все мати тут, але воно справді є дуже коротке. І ще раз вернусь до цього розуміння часу. Колись як щось зробилося чи в сім'ї, чи в державі, чи в парафії, чи, наприклад, ну така проста річ, в когось було весілля, вішали гілку, цю гілячку, гільце з ялиночки, з цими ленточками, забавками і так далі вішали. І це десь, ну, з півроку, рік точно висіло, всі знали, о, це весілля, це молодожони і так далі. Сьогодні справді е, хтось бере шлюб, день-два, все забули. Я пам'ятаю, навіть десь там в моїй родині хтось брав шлюб. Я не мав коли там фотографії подивитися, мені потім поскидали ці фотографії, я їх поставив в інтернет, написав, що о, ксьондза запросили родина на шлюб. Ну і це десь ну, тиждень пройшов. Мені пишуть, ой, що ви так тормозите? Та це вже стільки часу, та ж це треба було вечір цього самого дня. Все, тиждень це вже пізно, це вже забули, що шлюб був. Це вже якась історія така, що її, може, і взагалі не було.
Дуже швидко. І це всюди так є. Чи це є в такому житті родинному, сімейному, чи це в житті десь на роботі. Я навіть чесно скажу, колись так собі думав, ми з Городка збиралися їхати на свінцення нашого біскупа Павла Гончарука. Все, ура, наш парафіянин, все як має бути. Слухайте, ну справді пройшов, може, тиждень-два, всіх уша заглохло, зараз ніхто не удивляється, з Городка, скажімо, ксьондз Ян Леньга, біскуп, і наш ксьондз Павел, і стільки священиків, монахів. Все забули. Колись їду на якусь там парафію, кажу, я з Городка, а бабця одна каже, о, та ж ви так, таке святе місце, та ж там стільки законіців, стільки ксьондзів і так далі. Я собі сижу і думаю, ну справді, але я, щоб зараз мені сказала, ну посчитай їх. Я вже не порахую, я не пам'ятаю точно, скільки ксьондзів, пересчитати їхні імена, фамілії, всіх законіців, сестер. Чесно, я сам особисто, якби зараз тако сів, взяв ручку і листочок, я би не написав всіх. Просто вже людина не звертає увагу. Ну, ксьондз то ксьондз, монашка то монашка. Так? Немає якоїсь прив'язаності до події, до ситуації. І ми, що з вами робимо? Може, ви святі, але я по собі бачу, що дуже швидко хотів би все зробити. Раз, все, тут провів і так далі, десь навіть якісь чи реколекції, чи дитячі канікули, чи десь поїхали з колендою, все, бігом, все зробити, шум, гам. Все, на другий день вже ніхто ніц не пам'ятає. Так, ніхто ніц не пам'ятає. І для мене, наприклад, таким одним, скажімо, ударом було, коли з Бедриковець діти, які їздили зі мною два дні по коляді, і в Писарівку, і ще десь там. В неділю я пішов до них до костьола на мшу, а одна дівчинка підходить і каже, ой, чи то де ми були, що це за село? А вчора була в Писарівці. Я думаю, ну яка пам'ять? Так я все життя пам'ятаю. В дев'яносто першому, другому році я поїхав на реколекції в дитяче з Городка, ксьондз Ванак завіз нас два автобуси, Вербовець і Китайгород. Я до сьогодні пам'ятаю цю назву, я пам'ятаю, як це було, як нас зустрічали, як ми з такими рюкзаками желізними, бо там всередині були такі воєнні якісь баньки, ми ходили по воду, Регіна, ця вода називається, нам сказали, що там джерело, потім її качають, возять десь, газірують, продають. Я до сьогодні пам'ятаю, де це джерело. дев'яносто другий рік. Вона на другий день приходить і каже, то як то село се називало? Писарівка, дитинку, каже. Ось так швидко все проходить. І ми хочемо в цьому світі мати якусь честь, славу, так, щоб було щось таке. От як воно проходить. І тому це є доказ того, що нам потрібно тут упокореними бути, потрібно служити, тому що потім Пан Єсус нас вивищить. Тому що пізніше, насправді, ми побачимо цю мудрість Божу.
Цю мудрість Божу. Це може трошки вже дальший час, але зі школи пам'ятаю такий момент. У нас була колись така одна пані, там технічка, забувся тільки що пам'ятав ім'я її. Старша жіночка заметала, мила коридори, і хтось там прийшов з батьків до школи і каже: а вибачте, який за урок, який план дня? Ну і вчителька йшла з тим, з журналом і каже: вибачте, я не пам'ятаю, подивіться, на, там на оголошеннях є на, на стін, стін газеті висить план на цілий тиждень. А пані Соня така, бабця Соня, а пані Соня миє підлогу, і він так йде, скоро дивиться, вона добрий день, каже, так зараз математика в п'ятому класі, фізика в шостому, географія в сьомому. Він дивиться на нього, о, вибачте, ну ще раз повторіть. Вона все на пам'ять знала, вона мила шваброю підлогу, але вона всій тиждень знала на пам'ять, в кого коли які уроки. Були люди, які пам'ятали багато. Були люди, які, по яких можна було звіряти годинники. Так, були люди, які насправді розуміли і знали багато, але вони були покірні, мовчали. Пам'ятаю теж про цю бабцю Соню, хтось де каже, о, вчителька мені з класної роботи, там якась перевірка була контрольна, поставила мені двойку, казала, що переписати. А що ти, сину, не знав? Там якесь ділення, то і все. Вона каже, та ж це буде стільки і стільки. Він сідає, щитає ще раз точно. А вона собі мила кальдори без зошита, без ручки. Всій алфавіт, всі цифри на пам'ять знала. Пам'ятаю, колись на одних реколекціях ми вже були клерики, семінарісти, провадили дитячі оази, допомагали бути аніматорами. І один ксьондз з Польщі розповідав, ну це така якби байка, анекдот був, але яка дала нам задуматись, як ми сьогодні уважні в житті. Чи ми справді, з однієї сторони, вміємо бути уважні, а з другої сторони, чи так, ну негарно кажучи, вміємо когось взути, просто, ну, доказати, що хтось не тяма. І каже, так, така історія, їде чоловік поїздом і проїжджають там через село, через поле, він каже, о, там сто двадцять сім корів пасеться. Ніхто не звернув увагу. Проїжджає далі, він каже, о, там триста вісімдесят чотири корови. Ніхто не звернув увагу. Тут він каже, о, а тут двісті сорок шість корів пасеться. Якраз зупинився поїзд, там станція, і хтось з вагону вийшов, каже, ні, це треба пересчитати. Пересчитує, точно двісті сорок шість. І кажуть до нього, чоловіче, а як ти так швидко щитаєш? А він каже, я просто посчитав ноги, поділив на четверо і вийшло двісті сорок шість. Все, взув чоловіка.
Він не корови щитав, він ноги так швидко щитав. І я собі сьогодні думаю, цікаво, скільки б я стовбів пощитав, чи там зупинок, чи щось. Людина вже не є уважна. Чому? Бо ми летимо за чимось, що є таке, ну, космічне. Нам щось хочеться дуже багато і великого, не знати скільки. Але ми сьогодні забуваємо такі прості речі. Так? Мені колись мама запитує, каже, ти пам'ятаєш, скільки сірників є в парці? Я кажу, не пам'ятаю. Бачите, в школі вчили. І я чесно вам скажу, я забувся вже. Ну, я колись пересчитав. Колись було, ну, конкретне число цих сірників. І чому я це говорю? Тому що сьогодні ми хочемо бути кимось, ух, ах і так далі, так, як ці фарисеї, поширювати китиці, ходити, як отець Лаврентій, в шторах, фіранках, бо ж всі нормальні ксьондзи беруть якусь білу альбу і йдуть правити. Ні, він мусив зі шторами правити. Ну, це таке, кожен має свій талант. Але чи ми пам'ятаємо про те, що є всередині, про те, що є головне? Чи ми пам'ятаємо про те, що є Ісус Христос? Чи ми пам'ятаємо, що ми заради Бога тут зібрались? Так? Не раз хтось каже, о, музики нема нам, що, як же ця служба відправиться? На панилці, як правило, що музика була. Може, співали там псалми, напевно, але я не знаю, чим там хтось грав на мандоліні чи на чомусь. Ми б сьогодні так хотіли все мати в рамках. Але чи ми вміємо служити? Чи ми вміємо, наприклад, знаю, витягнути ксьонжечку і сказати, так, нема музики, давайте там заспіваємо, наприклад, там Krzyżu Chrystusa bądź pozdrowiony. Беремо ксьонжку і співаємо. Так. Ну я ж не думаю, що всі тут до єдиного не знають якоїсь ноти костільної. Так, але ми вже якось так привикли до більшого, до чогось, так, оркестр, музика, хори, щоб були, так, щоб хор співав. Так, але якщо йдеться про нас, то вже якось так, скажімо, ми не встигаємо, ми вже все, ми не знаємо, ми тільки зрителі, слушателі, вже немає активізму. А Пан Ісус каже, слуга – це той, хто активний. І завжди так є, що християнин – це такий слуга, який є активістом, який щось робить, який служить, який вміє зарадити даній ситуації. А королі, вони все приходять, вони все, скажімо, на вищому уровні, рівень такий, що ніхто з людей не досягне, бо вони щось там означають. І ніхто не розуміє, як це правильно назвати, як це правильно зрозуміти. Тому сьогодні Пан Ісус каже, будьте тими, хто служить, бо тільки така людина буде піднесена. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.